Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин з'явилися гарячі новини, які можуть принести значне фінансове посилення нашому «Динамо». І дивіться, мова не про невелику суму. Хто знає, можливо, ця сума допоможе залучити нові підкріплення, щоб зробити нашу команду ще сильнішою. Залишайтеся до кінця, щоб дізнатися всі подробиці. Але спочатку поставте лайк, підпишіться на канал і давайте перейдемо до новин. Український захисник Ілля Забарний, якому лише 22 роки, який зараз грає за Борнмут в Англії, є центром уваги на трансферному ринку. І це не просто інтерес, на нього дивилися великі клуби, але Парі Сен-Жермен вийшов найкращим. За словами журналіста Фабріціо Романо, угоду закрито. Парі Сен-Жермен заплатить 67 мільйонів євро, включаючи бонуси, щоб привести Забарного до свого складу. Тепер настає та частина, яка безпосередньо цікавить наше «Динамо». Клуб має право на 25% від трансферної вартості. Це означає, що до скарбниці нашої команди надійде до 16,75 мільйонів євро. Це ж чималі гроші, вболівальники. Минулого сезону Забарний зіграв 39 матчів за Борнмут, продемонструвавши стабільність та потенціал, що пояснює високий гонорар. Отже, шановні вболівальники, чи будуть ці гроші використані для залучення ключових підкріплень? Чи клуб вирішить інвестувати в інші сфери? Залиште свою думку в коментарях. Не забудьте, поставте лайк, підпишіться на канал і активуйте дзвіночок, щоб не пропустити жодної новини про наше «Динамо». З найкращими побажаннями і до зустрічі в наступному відео.